Ще донедавна такі дрони ми використовували для зйомки святкових заходів. Згодом вони стали відомі українцям як вірні помічники наших воїнів у розвідці та коригуванні вогню. Сьогодні вони навіть захоплюють в полон росіян та крадуть їхні речі з позицій, до прикладу, рації. Оператор БПЛА «Стайгер» отримав завдання забрати ворожу рацію з позицій росіян за допомогою безпілотника. І хоча спочатку задум здавався нездійсненним, це не зупинило українських захисників.
Є задача, є рація, було сказано забрати. По ходу видумали, взяли круг, прилетіли спочатку, попробували на великій висоті, не виходить. Фігня то все. Потім давай нагліти, прилетіли майже на метрі від землі. Один дрон, дрон прикриття з вогами, з гранатами висів надо мною, дивився, щоб ніхто не виліз, мене не стрельнув. А я тупо підлетів ну, сантиметрів 50 метр, забрав рацію і полетів. І все.
Мирослав на війні з 2018-го. За освітою він артилерист. Втім, каже, інколи доцільніше знищити ворога за допомогою безпілотника.
Ефективніше, ніж як по правильному по книжці уражати цілі. От, тому що на ціль може піти 30-40 40 снарядів. От. А ми це, як то кажуть, зводимо до мінімуму. От, і тим же самим можемо просто групу піхоти тими же самими вогами чи гранатами, чи, як то кажуть, завчасними мінуваннями уражати.
На переконання хлопців, наше сьогодення – це війна дронів та артилерії. Пілот БПЛА на позивний «Сахар» до армії пішов після повномасштабного вторгнення. Каже, що місце і посада значення не мали. Єдине бажання – вигнати рашистську нечисть із нашої землі.
Почався наступ противника, ми почали оборонятися, почали їх знищувати, ворога нашого артилерією та непосредственно БПЛА, скидування гранат та всяких подарунків, прибамбасів.
За допомогою дрона можна ворога не тільки знищити, а навіть взяти у полон. Ця історія розважила користувачів інтернету. Вагнерівець намагається втекти від українського безпілотника, шукаючи укриття. Проте від очей з неба не сховаєшся. Врешті-решт втомлений окупант здається.
Ну, я, получается, ну, сидел в окопах. То есть они говорят: выходи, тут, ну, типа, места нету. Я пошел в другой окоп. Тут уже, ну, птичка летала ваша. Вот, и так из окопа в окоп бегал. Арта летала. Вот. Он, ну, уже когда понял то, что сейчас, ну, еще есть, ну, страх был. Ну, получается, встал, смотрел на ваш дрон.
Місця в своїх окопах найманцю не вистачило, і він вирішив довіритись українським захисникам. А вже пілоти БПЛА допомогли йому дістатися наших позицій.
Я йому помахав, він мені показав туди, я да. Ну все, він пішов за мною, вів я всю посадку. Ну, потім наші хлопці взяли його в полон.
Про можливості та плани українських БПЛАшників можна лише здогадуватись. Але те, що їхня робота збільшить кількість хороших руських, сумніву не підлягає.